Загалом зараз 13 вакцин, завершено, от 5 завершили, якби
Тебе ж теж є.
Угу.
умовно вважається, що 3 вже опубліковано по російській і по китайській, от щось там карта якась.
Новавакс ще є.
Ну, їх насправді дуже багато.
Це просто країни, які входять.
Янсен, компанія Янсен, яка завершує, якби Novavax компанія, тобто там є дуже велика кількість різних компаній. Ну і крім цього, крім тих 13, які вже на кінцевій стадії, ще є там 87 кандидатів, які ще тільки починають якби цю всю історію.
Угу.
Через це це буде, ну, історія тривала.
Стосовно вакцини ще. Вакцина — це ж не значить, що ти, значить, вакцинувався і, в принципі, не хворієш. Це препарат, який допоможе просто легше, можливо, перенести або не захворіти, правильно ж?
Абсолютно правильно. Ну, тобто зараз усі вакцини, які зараз зареєстровані, принаймні три, ну не зареєстровані, які завершили дослідження, принаймні три, це Pfizer, AstraZeneca і Moderna, вони говорять, що їхньою метою було попередити важкі перебіги захворювання.
Угу.
Тобто навіть не смерті, а важкі перебіги захворювання.
Угу.
І про це, ну, потрібно пам'ятати, що і в цьому є ризик, наприклад, коли розглядається ситуація з вакцинацією медиків. Ну, тобто, начебто етично ми розуміємо, що медики зараз там, що в Україні, що в світі хворіють частіше, і їх потрібно було би захистити на перший, ну, відразу, але оскільки вакцина ну, не захищає від інфекції, а захищає від важкого перебігу, то медики можуть інфікуватися, і при цьому в лікарні, коли вони обслуговують пацієнтів, не знаючи, оскільки в них не буде симптомів, вони можуть інфікувати пацієнтів. І через це, ну, це не те, що не потрібно медиків вакцинувати, це просто потрібно зрозуміти, яким чином ми от з пацієнтами цими працюємо, оскільки в лікарні звертаються частіше пацієнти вже, які мають фактори ризику, діабет, гіпертонічну хворобу, і ну, чи варто тоді їх якось вакцинувати, чи це потрібно робити паралельно і так далі.
Угу.
Тобто, ну, насправді питань значно більше, ніж просто логістика, як мінус 70 витримати.
Угу.
Але як я вже сказав про мінус 70, тобто це вакцина Pfizer, а в нас найімовірніше буде AstraZeneca.
А там просто звичайний холодильник.
AstraZeneca це плюс 2, ну, плюс 2, плюс 8, так.
Оця пріоритизація, вона будується за рахунок чого? Хто відповідальний в державі, ну, в державних службах, хто визначатиме? Тобто я так розумію, що це поки що ідея, те, про що говорить Степанов, Максим Степанов.
Міністерство охорони здоров'я. Ну, поки що немає. Дивіться, тобто в Україні вся вакцинація, вона здійснюється відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я про календар щеплень.
Угу.
Поки що там вакцини від ковіду немає. Є два варіанти: або зробити окремий наказ, де би оці всі були написані речі, тому що поки це говориться, ну, це говориться до того часу, Поки не написано, не написано.
Ну, та зрозуміло, так.
Або створити, ну, або ввести в цей наказ, або створити якийсь новий наказ, який буде специфічний для ковіду. І над цим є окрема група в Україні, яка називається Національна група експертів з питань імунізації. Туди входять незалежні експерти, які не працюють в Міністерстві охорони здоров'я. Вони вивчають документи, які надходять, і надають свої рекомендації. Одне таке засідання цієї групи специфічно до ковіду вже відбулося, це я знаю. Але група сказала, що в них недостатньо матеріалу для того, щоб надати чіткі рекомендації. Через це зараз ініціатива міністерства просто як регулятора, напевно, йде, ну, що от вони так обрали. Знову ж таки, обираються на підставі такого. Є професійні ризики, ну, перерахували, поліцейські, військові, медики.
Очевидно, так.
В них дійсно є високий, ну, да, вчителі, <clears throat> ризик, якби, тут не стільки навіть питання заразитися, скільки питання передати потім вірус, ну, не інфікувати когось іншого.
Вчителі. Угу.
І, можливо, якби з цієї точки зору це правильно. Але та ж Британія, наприклад, починає з людей старшого віку, тобто ті, які мають захворювання. Чому? Тому що тоді, якщо ці люди будуть вакциновані, вони не будуть потрапляти в лікарню, навантаження на лікарів буде менше, і тоді, можливо, якби по-іншому підходити. Складне питання, відповіді немає, над цим потрібно думати.
Угу.
Має бути окремий штаб, бо кампанія дуже велика. Ну, тобто ми, там, щоб створити імунітет, потрібно там вакцинувати десь від 25 мільйонів людей. А зараз у нас 4 мільйони вакцин, які прийдуть, можливо, там в...
Березні.
Ну, ні, я думаю, що в травні.
Травні?
Перший, другий квартал.
Ні, я це